Доброго ранку, good morning. Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати нашу тему. Lesson 55, урок 55 і exercise number 1. Вправа перша. Jane and Buggy are talking about Buggy's trip to France. Read Buggy's answers and guess Jane's questions. Then write the dialogue in your exercise book. Бачимо, Джейн і Багі говорять про поїздку Багі до Франції. Прочитайте відповіді Багі та відгадайте питання Джейн. Бачимо, да, Джейн у нас, нам треба подумати, які тут були питання, а Багі прочитати його відповіді. Перше, it was excellent. Да, це було чудово. Да, давайте подумаємо, яке можна придумати сюди питання. Да, може, чи сподобалась тобі поїздка до Франції? Да, далі. Yes, we did. We spent some days in Paris and then we went to the seaside. Так, ми провели кілька днів у Парижі, а потім поїхали на море. Далі, by train, yes, it was a very fast train. We got to the place very quickly. Потягом це був дуже швидкий поїзд, ми дуже швидко дісталися місця. Да, тут, напевно, питали, на чому ти подорожував. Далі, п'яте бачимо. We stayed there 4 days. Ми були там 4 дні. Питання, да, напевно, звучить так. Да, скільки днів, да, на скільки днів ти поїхав до Франції? І останнє, it was wonderful, it was warm and sunny. Це було чудово, було тепло та сонячно. Да, тут, напевно, да, мова йдеться про погоду. Придумайте, будь ласка, запитання власні до відповідей, да, та запишіть собі в зошит вже готовий діалог. А ми йдемо далі. Наступна вправа, бачимо Exercise 2. Read the names of the countries and their capital cities. Прочитайте назви країн та їхні столиці. Бачимо Great Britain, Великобританія, London, Лондон, Poland, Польща, Warsaw, Варшава, Bulgaria, Болгарія, Софія, Софія, Greece, Греція, Athens, Афіни, Italy, Італія, Rome, Рим, France, Франція, Paris, Париж, Spain, Іспанія, Madrid, Мадрид, Hungary, Угорщина, Budapest, Будапешт, Germany, Німеччина, Berlin, Берлін, Австрія. Австрія, Vienna – це Відень, Russia і Moscow, да, бачимо, переклад є. І йдемо далі. І давайте тепер exercise number 3. Look at the pictures, read the sentence and fill the blanks. Подивіться, будь ласка, на малюнки, прочитайте речення та заповніть пропуски. Бачимо перший малюночок, там, де хлопчик. I am Mikolak. I am from the capital of Ukraine. I am from... Да, я Михайлик, я зі столиці України. Я з... Давайте згадаємо з вами, ми всі знають столицю України, да, значить, I am from Kyiv. Да, я з Києва. Далі, I am Wanda, I am from the capital of Poland. I am from... Да, я Ванда, я зі столиці Польщі. Я з... Давайте згадуємо столиця Польщі. Да, якщо хтось не пам'ятає, може повернутися до другого завдання, да, і подивитися. Poland, да, Warsaw. Значить, я, да, I am from Warsaw. Я з Варшави. Далі бачимо I am Lucas. I am from capital of Germany. I am from... Да, я Лукас, я зі столиці Германії, да, Німеччини. Я з... Давайте подивимося, Німеччина. Бачимо Germany, да, Берлін. Я з Берліну. Далі. I am Jane. I am from the capital of Great Britain. I am from... Да, я Джейн, я зі столиці Великої Британії. Я з... Да, бачимо Лондон, да, значить, вона з Лондона. I am from London. Далі, I am Eva. I am from the capital of Bulgaria. I am from... Я Єва, я зі столиці Болгарії. Я з... Бачимо, да, Болгарії, Софія. Да, значить, I am from Sofia. Я з Софії. Далі, I am Albano. I am from the capital of Italy. I am from... Я Албано, я зі столиці Італії, я з, бачимо, Італія, Rome, да, я з Риму. Далі дивимося. Так. I am Barbara. I am from the capital of Greece. I am from, да, я Барбара, я зі столиці Греції. Я з, давайте дивитися, якщо це Греція, да, бачимо Athens, да, Афіни, значить, вона з Афін. Далі, I am Zinedine, I am from the capital of France. I am from, да, я Зінедін, я зі столиці Франції. I am from, дивимося сюди, да, якщо це столиця Франції, То це Париж, да? Значить, I am from Paris. Далі. I am Dolores. I am from the capital of Spain. Я Долорес, я зі столиці Іспанії. I am from, дивимося, Spain, да, Madrid, значить, I am from Madrid. Вона з Мадриду. Далі, I am Camila, I am from the capital of Hungary. I am from, да, я Каміла, я зі столиці Угорщини. Значить, вона в нас з Будапешт. Да, бачимо, I am from Budapest. І останнє, I am Hanna, I am from the capital of Austria, I am from, я Ханна, я зі столиці Австрії. Да, бачимо, де в нас столиця Австрії. Вена, да, значить, I am from Vienna, да, Відень. І останнє, we are from Europe, да, ми всі з Європи. Так, і переходимо до наступної вправи. Exercise 4. Do you know the map of Europe? Да, чи знаєте ви карту Європи? Look at the map and say what countries are hidden behind the numbers. You have the names of the hidden countries in the box. Подивіться на карту та скажіть, які країни ховаються за цифрами. І назвіть назви країни, да, з номером, за якими вони ховаються. Бачимо модель, да, приклад Ukraine is hiding behind number. За номером, да, Україна ховається за номером. І ми всі знаємо, да, що ось наша Україна за номером 7. Далі у нас залишилось Italy, France, Hungary, Poland, Germany та Great Britain. Давайте з вами подумаємо, де на карті, да, зображені ці країни, які тут в нас написані. І йдемо далі. Exercise 5. Look at the picture. It's Jane's postcards to Buggy. Read what Jane write on it and make up a similar one. Then write it down into your exercise books. Imagine you are on a trip in Rome. Подивіться на малюнок. Це листівка Джейн до Багі. Прочитайте, що вона на цій листівці написала Джейн, і придумайте подібне. Потім запишіть це в свій зошит. Бачимо, да, ось у нас листівка з Франції, да, з Ейфелевою вежею, і на ній написано: Dear Buggy, this is a picture of Paris. The weather is beautiful here. The hotel is excellent, but the food isn't very good. It is very expensive to stay in Paris. I don't speak French well, but the people are very hospitable here. See you soon. Best wishes, Jane. Вона написала: шановний Багі, Це зображення Парижа, погода чудова, готель відмінний, але з їжею не дуже добре. It is very expensive. Да, у Парижі дуже чудово. Я не дуже розмовляю французькою, але людей, да, можу добре розуміти. Рада тебе побачити, да, з найкращими побажаннями, Джейн. А тепер, да, написано, нам треба придумати подібний текст та записати його. Да? Але ми зробимо з вами шосту вправу, і ми уявимо, да, що ми були у Лондоні, і нам треба підписати листівку, да, своєму другу з України. Да, тобто ви уявляєте, що ви побували в Лондоні, і по прикладу п'ятої вправи, да, цього тексту підписуєте листівку, да, але вже з Парижем. І, да, її звертаєтесь до якогось свого друга з України. На цьому все. Дякую, що прослухали. Гарного всім дня. До побачення. Goodbye!